До того рівня, доки людина не осягне всі ризики. Розумієте? Тільки після того вже можуть щось діяти. Просто так от на і виконуй, там такого нема. Тому там і порядок. Да? Людині доводять всі ризики, і вона сама приймає рішення, бо саме від прийняття, неприйняття залежить все подальше. Наразі батьки не приймають те, що пропонує українська система, яка зайшла порушувати права як батьків, так і неповнолітньої дитини. Про що я буду весь час говорити? Неповнолітня дитина, вона не приймає жодного рішення. Тому всі питання до учасників учбового процесу, батьків, нехай приймають рішення. Як вони приймуть рішення на. Зрозуміло. Дякую вам. Дуже приємно було з вами попрацювати. Дякую вам, успіхів вам.
Ще одне питання можна вам? Справа в тому, що коли ми подаємо інформацію, ну, подамо, що батьки відмовляються, може бути стрічний лист, надати адресу проживання батьків. Куди звертатись?
Давайте як.
Адресу давати вашу?
Ні, ні в якому разі. А з чого видавати?
Ні.
Це приватна контора, як це куди звертатися? Там є, вони листом хоча б до нас звернуться?
Так.
Ну, не знаю.
Ну, вони скажуть, от батьки відмовляються, ми хочемо, ну, значить,
Хіба електронну адресу?
На якій підставі третя сторона має
на електронну.
Має.
звертатися до учасників?
Ні, ну ми ж подамо інформацію. Ви кажете, хай звертається до батьків.
Ну і все.
Як звертатись?
Ну, хай
Хай шукають по Україні.
Я хоча хай шукають по Україні.
шукають батьків. Да?
Ну, ви.
Це їхня проблема. Дивіться, третя сторона.
Ну, ви шеф.
Не може вона втручатися в учбовий процес.
Ні, то ми вже, Ліана Романівна дуже правильно, вона тепер йде на крок вперед.
Я зрозумів.
Ну, вони.
Ви розумні, бо ви вже цією стежкою крокуєте давно.
Я зрозумів.
Правильно? Ви володієте інформацією. Деяку інформацію ми, можливо, володіємо на практиці, ми її ще не застосовували. І якщо я пишу, що батьки Германа відмовляються, да, надавати згоду, не дали згоду на обробку персональних даних будь-якої інформації. Ну, неважно, як там воно буде сформульовано. Відповідно, якщо ТЦК прийшле нам лист, запит, прошу надати інформацію, адресу проживання.
Прошу. Ви просите?
А вони вам забороняють
Вони вам прошу.
Все, от я це,
надавати третім особам.
Не забороняють.
ну, я запитала консультацію, я
Ні, так почекайте, це є серйозно. Тут смішного нічого немає, це
Це серйозно.
консультацію ще у людини, яка в
серйозна справа.
Серйозно?
цьому розбирається, задаю питання. Я маю право це зробити?
Да, можете.
Бо тому що якщо я прийду до іншого юриста, може мені щось інше сказати.
Можете що? Надати адресу чи електронну
Дивіться.
Ні.
адресу? Чи нічого не надавати?
Не давайте нічого, це третя сторона.
Вони вас просять.
Це не
А ви
Ну, ми маємо
звернення
знаєте, що це
дати
Прохання можна відхилити.
закон?
відповідь знову ж
Я
Це
таки. Значить, ви...
відхиляю.
бандити, ви розумієте чи ні?
Дивіться,
Це бандит.
Я розумію.
ми повертаємо.
Суд визнав їх бандитами.
Ну, ніхто їх до відповідальності не привів.
Ви чуєте, да, 60 статтю
Скоро приведуть.
Ну, то скоро буде, ну це ще не скоро буде.
Конституції, виконайте, отак їм і напишіть. Стаття 60 Конституції: не виконую злочинні накази і розпорядження третьої особи.
Вам нічого за то не буде.
Дайте їм відповідь.
Ви що не розумієте? Я вам ще раз говорю.
Я все
Все розумієте.
Ні,
розумію, я все
Ну приватна
просто
розумію, я доросла
контора.
листування до якої стадії може наше з ними затягнутися.
людина.
Тому ми запитали. Все.
Ми маємо право запитати.
Посилайтесь на статтю 60 Конституції. Все. Вам в допомогу. Більше норм законодавства поки я не рекомендую.
Ну, я прийду зараз в департамент до юриста, я получу ту інформацію, яку я вам надіслала.
Ну, дивіться, юристи, розумієте, вибачте, я розумію, да, дякую, дякую за довіру і за запитання.
Людина іншу має інформацію, да? Зовсім по-іншому. Тому я, вибачте, тому я вас запитала.
Ще раз нагадую, юристи, які сидять в департаментах, я розумію їхню сутність, як вони працюють заради системи. Да? Я здебільшого працюю з правами людей, громадян, неповнолітніх дітей. Да? Я чітко буду завжди стояти на сторожі, що б та дитина не зробила, да? Що би вона не витворила, буду стояти за її права. І це правильно. Да? А дитина поступає так, як бачить приклади дорослих. Шукає причину в собі. Зрозуміло, да?